Усім привіт! Зараз будемо їхати на Нову пошту по мальок линка і осітра. І будемо запускати до себе в ставчик. От прийшла мені моя посилочка з осітром. Ще одна така посилочка. Тут, мабуть, линок. Ладно, їдемо запускати. О, Ігор що мене жде? О. Ох, який осьотрик. О, які плавають осьотрики. Так, одно Ігор випустив.
Бери, тепер кидай. Один ми кинули.
Да, два.
Два. Три. Чотири. П'ять.
Шість. Сім.
Це гарний.
Угу.
Вісім.
Вісім.
10 штук. І меншенькі.
Це меншенькі, наверное, самці. Дев'ять, як пішов.
10 штук, ж кажу.
10. Так, в коробочці відеречко. Зараз ми відкриємо і подивимося, що тут у нас. Що наші линочки? Є живенькі. Один, вроді Богу душу дав. Ну вони більш кинули, показали, що зараз їм тяжко буде доходити. Ми трошки поставимо тако, показали, що вона трохи адаптувалася, тоді будемо запускати. Що наш линок? Отакий він має вид. Бачу, одійшла одненька. Ну, казали, що може пару штук одійде. Ну, не, живенький.
Така гарна золотенька рибка. Запускаємо. От поплив он, да. Ладно, хай ведеться. Якщо відео сподобалось, лайк, якщо ні, дизлайк і до зустрічі.